До нас заїхав ось такий Porsche Cayenne в чорному кольорі на лінзованій оптиці, на противотуманних фарах, на зимній ще резині, на оригінальних таких дисках. Що ми маємо по салону? Повний електропакет, складання, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, білий шкіряний салон, автосвітло, електроручник. У нас таке дерев'яне зі шкірою кермо. У нас тут голосове управління, пелюстки у нас такі цікаві тут присутні, круїз-контроль, автодощ. Пробігу так, трішки багато пробігу, 337 тисяч, але машина дуже обслужена. У нас тут переключання режимів, відключення стабілізації, підігрів сидінь, клімат і контроль. Тут у нас допомога при спуску присутня. Ось така в нас мультимедіа, присутня задня камера. Ось така задня камера. Та ось такий в нас годиночок. Панорама, вона така на всю машину, дуже класно виглядає. Ну, білий салон в Porsche — це дуже класно, дуже красиво та дуже естетично тут виглядає білий салон. Що ми маємо позаду? Позаду ми маємо також диван у гарному стані, підлокітник з двома підстаканниками. Тут дефлектори в нас, тут у нас а-ля попільнички та склопідіймач. Дуже багато динаміків, як ми бачимо, три динаміка в одній двері. Задні сідушки регулюються, складаються, так що їхати буде зручно. Позаду автомобіля ми маємо роздвоєний вихлоп. Відкривається він електрично, автоматично. Там у нас камера присутня, багажник дуже великий. Маємо ще відділи для речей. Хто мріяв о Porsche та хоче собі Porsche, приїжджайте на AutoPOINT, Софійська 19, Білогородка. Тепер у нас з'являється ось такий автомобіль. Чекаємо вас. Гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.